Так як функція f велике від x – це первісна для функції y дорівнює f від x, а первісна – це та функція, від якої ми знайдемо похідну, і вона буде дорівнювати функції y. Тому для того, щоб знайти функцію y або f маленьке від x, ми знайдемо похідну від первісної нашої функції. Отже, це буде дорівнювати. Похідну шукаємо. 4 множимо на 3, будемо мати 12х у квадраті. Далі мінус 3 множимо на 2, мінус 6х. І похідна від 9 – 0. Ось така у нас функція f від x. А далі ми шукаємо f від 2, підставляємо і будемо мати 12 на 2 у квадраті мінус 6 на 2. 12 на 4 – 48, відняти 12. Отже, в результаті ми пишемо 36. Площа меншого діагонального перерізу – це площа прямокутника B, B1, D1, D, D, BD менше діагональ паралелограма. Вона лежить проти кута 60 градусів. Кута дорівнює 60 градусам. Так як в даному прямокутнику BB1, D1, D нам відома DD1, тому що це висота призми 20, залишається знайти тільки BD. І це ми можемо робити з трикутника АБД за теоремою косинусів. В ньому кута дорівнює 60 градусів і відомі сторони АБ і АД 8 і 15. Тому будемо шукати спочатку за теоремою косинусів БД. Теорема косинусів є у вас в довідкових матеріалах, отже записуємо, що БД у квадраті дорівнює АБ у квадраті плюс АД у квадраті мінус подвоєний добуток цих сторін АБ на АД і на косинус кута між ними, на косинус 60 градусів. Тому підставою будемо мати БД у квадраті це 8 у квадраті плюс 15 у квадраті мінус 2 на 8 на 15 і косинус 61 друга. Тут я зразу зроблю скорочення. І в результаті будемо мати 64 плюс 225 і мінус 120. 8 множимо на 15.
64 і 225 – це 200, 289. Отже, 289 віднімаємо 120 і будемо мати 169. 169 – це число, з якого можна знайти корінь. Тому БД буде дорівнювати корінь із 169, і це 13. 13. Тому, маючи сторони прямокутника 13 і 20, ми знайдемо його площу. 13 помножимо на 20, будемо мати 260 квадратних одиниць площа нашого перерізу. В штаті фірми є 22 майстри, 5 електриків, 8 плиточників. Так як решта маляри, то 22 ми віднімаємо 8 плюс 5. 22 віднімаємо 13, будемо мати 9. Отже, малярів 9. На об'єкт потрібно підрядити бригаду з одного електрика, одного плиточника і двох малярів. Так як перерахунок для створення бригади буде через слово «і», потрібен і електрик, і плиточник, і два маляри, то відповідні способи вибору ми маємо перемножити за правилом множення. Одного електрика можна вибрати за допомогою 5 способів. Одного плиточника можна зробити за допомогою 8 способів. А от двох малярів серед 9 порядок вибору ролі не грає. І це буде комбінація з 9 по 2. Ми стількома способами будемо вибирати двох малярів. Тому, коли ми порахуємо комбінацію з 9 по 2, це буде так. 9 факторіал на 2 факторіали. І 9 відняти 2, 9 відняти 2 – це 7 факторіал. Таким чином, ми скорочуємо 9 і 7, маємо 8 на 9, а тут 2 факторіали – це 1 на 2. Після скорочень 4 на 9 – 36 способів для того, щоб вибрати двох малярів. 36. Отже, всього способів вибору є 5 помножити на 8 і помножити на 36. 5 на 8 – 40. І далі ми 36 множимо на 40. 24, 12, 144. Отже, 1440 способів такого вибору.
В даному рівнянні йде мова про корінь рівняння, тому ми будемо знаходити цей корінь. В знаменнику у нас число 5, і для того, щоб не було знаменника, я ліву і праву частини домножу на 5. Отже, буде 5 на 3х мінус 4а дорівнює. А тут, коли я множу на 5, то скорочується п'ятірки і будемо просто мати 2ах плюс 3. Ми робимо рівняння, нам потрібно знайти х. Ми відкриваємо дужки 15х мінус 20а дорівнює 2ах плюс 3. І доданки з іксами переносимо вліво. Тому 15х мінус 2ах дорівнює. Числа переносимо вправо. 3 плюс 20а. 20а – це число. Далі нам потрібен х, тому я виношу х за дужки. В дужках будемо мати 15 мінус 2а, і це дорівнює 3 плюс 20а. Для того, щоб знайти х невідомий множник, ми маємо добуток 3 плюс 20а поділити на відомий множник 15 мінус 2а. Але тут уже ми зупиняємося і думаємо. Ми маємо право ділити таким чином тільки тоді, коли ми не ділимо на 0. Тобто це буде в тому випадку, коли 15 мінус 2а не дорівнює 0, тобто 2а не дорівнює 15, а отже а не дорівнює 7,5. А що ж буде, коли а дорівнює 7,5? Це обов'язково треба перевірити. І коли я от це от рівняння замість а підставлю 7,5, то отут буде 0, і ми будемо мати 0х, я напишу а дорівнює 7,5, 0х дорівнює, а тут також підставляємо 7,5, множимо на 20, це буде 150, і плюс 3 – 153. Рівняння такого виду розв'язків немає. Тому ми залишаємо випадок, коли а не дорівнює 7,5, і коренем в даному випадку, як ми бачимо, буде вираз х дорівнює 3 плюс 20а, що ділиться на 15 мінус 2а. Далі йде мова про те, що корінь рівняння – це додатне число. А отже, х додатне більше нуля, тому 3 плюс 20а, що ділиться на 15 мінус 2а, має бути більшим за 0.
Дану нерівність ми будемо робити методом інтервалів відносно а. Для цього знайдемо розв'язки рівняння. 3 плюс 20а дорівнює 0. Знаменник, коли не дорівнює 0, ми вже визначилися. От він не дорівнює, коли 7,5а. А далі 3 плюс 20а дорівнює 0, тому 20а буде дорівнювати мінус 3, і а буде дорівнювати мінус 3 двадцятих. Нехай буде в такому вигляді наш корінь а. Тому на числовій осі ми виставляємо ці значення. Мінус 3 двадцятих. Обидва значення будуть виколоті, тому що, по-перше, знаменник – це завжди виколота точка, а в даному випадку нерівність строга, тому і мінус 3 двадцятих – це виколота точка. Мінус 3 двадцятих і 7,5, і потім знаходимо знак, справа я буду знаходити знак. Можна перевірити, що коли я підставлю замість А 10, то буде мати знак справа мінус, мінус, плюс, мінус. І додатні значення будуть от в цьому проміжку. Нам же потрібно найбільше ціле, і воно буде ось тут, і це, звісно, число 7. Отже, у відповідь записуємо 7.